Вітаю Київ! Вітаю вас з усіма святами новорічними, Різдвом, з наступаючим Василем, Миланками, Водохрещенням. Давайте подивимося, які будуть події в місті Києві з десятого січня по сімнадцяте січня. Місто Київ, Україна. Е, У нас в Україні війна, і чи в Києві будуть які події? Будь ласка, інформаційний простір, підскажіть, місто Київ, Київська область, що чекає у стані війни місто Київ, Київська область з десятого січня по сімнадцяте січня. Які будуть події у Києві в області з десятого січня по сімнадцяте січня на неділю? Так, Київ чогось буде переживати. Чого ми будемо переживати? Будуть сирени, та й будуть люди переживати, жінки ос- особливо. Угу. Київ, Київська область. Від сирен, від того, що будуть щось запускати, бу- будуть боятися люди, особливо жінки. Є дуже по справедливості така праця робиться з документами, рішаються дуже великі вопросы з другими странами про зміну судьби Києва. Сам, ну, багато ще й водички ллється туди-сюди, але це сам он, самі ангели-охоронці вже дбають про ці рішення. Будуть йти рішення, е, сильні рішення для підсилення України з другими, з третіми странами, для того, щоб змінити Україну і колесо, колесо фортуни, щоб їй дати. І рішають, скільки ж Україні чого дати. п'ятдесят відсотків туди, п'ятдесят відсотків туди, рішається. І ще воно маловато, бо у нас дуже багато роботи, Київ. Для оборони нам треба більше. Для оборони, для України, для того, щоб вона себе вистояла, треба більше. І ці вопросы рішаються і должны бути рішені в положительну сторону. Ну, я так поняла, нічого цю неділю Київ ви будете переживати. Вони будуть, сирени будуть запускатися, будуть на севері, ну, зараз ми ще доложимо. Які події, що будуть рішати, з якими деньгами, совместна робота, це все рішається для чого? Гроші, посилення для оборони.
Треті страны будуть давати нам для оборони всього-всього. Скільки? Будуть давати. Будуть добру помощь дадуть. На цій неділі ми щось хороше узнаємо. За чого будуть переживати? Карта переживань і страху випала. Одна единственна та, що касається воєнних действий. Значить, будуть сирени і будуть бояться. Що-нибудь ще буде, кроме страху? Ні. Нічого не буде, тому що буде радість від того, що допомогли нам для миру, для оборони, багато нам. А страхи будуть, тому що сирени будуть. Но нічого поганого у Києві не показало. Погано буде просто багато роботи, буде для оборони, рішатися з третіми странами. Це все буде по справедливості, очень законним образом. Переживати будемо жінки, тому що сирени, і ми переживаємо. А нічого поганого в Києві з десятого по сімнадцяте січня не підказують поганого. Все е, руководство закритий, защищен, Київ, Київська область, все буде, буде добре. Київ з десятого по сімнадцяте січня головні події в місті Київ і області. В країні війна, що буде? Дома Київ. Ворог дивиться. Київ дома на своїй рідній землі. Добрі енергії. Ворог дивиться издалека, нічого не може зробити. Київ закритий, інформація закрита, багато інформації. Знать нічого ворогу лисиці нельзя. Так, енергії з десятого, з десятого по сімнадцяте січня. Енергії, місто Київ і Київська область з десятого по сімнадцяте січня. Ой. Будь ласка, підскажіть інформаційний простір, які енергії Київ, Київська область з десятого по сімнадцяте. Пливем по течению, живем. Нормально. І так, будуть якісь ілю... Так, і в політике какие-то будут иллюзии, карта выбора. В политике будут иллюзии, карта выбора, будут немножко там и обманы какие-то там в политике. А ота карта страху, вона продовжується. Все равно буде присутствовать страх от війни, от сирен. Він все равно буде. І працює Київ і Київська область на рідній землі. Будуть сирени, будемо бояться, будуть решать вопросы з третіми странами за хорошу допомогу нам.
Жіночки, ка- якщо ми боїмося, ми беремо себе в руки, думаємо про своїх батьків, про дітей, про чоловіків, про себе, що ми мужні, сильні, здорові, і все в нас буде добре з Божою помощью. Надо... Я вам дуже дякую, Київ, Київська область. Пишіть коментарі.